Відтепер дружини тих військовослужбовців, які проходять службу в Національному університеті оборони України, можуть спати спокійно. Більше їм не доведеться прокидатися на світанку та готувати чоловікам бутерброди, адже у виші відкрили нову їдальню.
Такий вигляд мали приміщення другого поверху Національного університету оборони не так давно. Тоді ніхто навіть уявити не міг, на що зможуть перетворитися ці квадратні метри безладу. вісімнадцять років тому внаслідок пожежі була зруйнована частина корпусу. Навчальні класи відремонтували, та от до великих приміщень руки не доходили. І лише цього року відновили їдальню. Відтепер тут затишно та смачно.
Викинули одного цього тільки мусора, я говорю, двадцять шість двадцятип'ятитонних КАМАЗів ми вивезли відси. От. І на цьому місці от, за чотири місяці своїми силами, власними силами, власним коштом все це зробили от таке, от, от таку столову. Я тут от і вже питався от, от, тих, хто приймає е, їжу. Ну, оцінка усіх, що вона красивіша навіть, чим та, яка в нас була.
Відновлення приміщень у виші триватиме й надалі. На черзі створення сучасних актового та спортивного залів.